Доброго вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. Так, розповідаю про свої кози. Пропала в мене киця, пропала в мене лапка. Ось. Дві козі в мене пропало. От. Взяв їх параліч. Ні, це не родовий параліч. Кози покочені в грудні, а тепер попропадали. Яка причина в тому, що кози пропадають, що бере параліч? Зараз я все розкажу. І прийшло, я гляділа дуже багато інформації, бо переживала, бо вже думала, сформувала таке стадо, що вже ідеальнішого не може бути, як я сформувала. Але ж, але ж не тут то воно було. Все воно вносить свої параметри, чи свої, як сказати правильно, свої зміни так, як воно хоче, а не так, як я хочу. І прийшло, ось, і прийшло, вперед одна коза паралізувало її, і за дванадцять годин не стає кози. Ось, одну вперед паралізувало, а другу за десять годин не стало кози. Ось так. Вперед коза починає нею трясти, ноги підкошуються, втрачає орієнтацію правильно йти, руху, курс руху в неї на, нарушений, сліпне вона, слина з морди капає.
А ми ж казали, що будемо закон.
Зараз ставлю паузу. Слину, слина починає текти. Ще які там ознаки, доцю, щоб я
В них відпадає шкіра від очей, вони майже не їдять, типу як очі западають. Вони робляться дуже сумні і деякі худішають. Типу вони можуть дуже різко схуднути.
Ой.
Або поступово схуднути. Вона не пасеться нормально, вона завжди до тебе підходить. І дивиться тільки, щоб коло тебе буде бути.
Щоб її рятувати.
І як і зазвичай вони дуже багато лежать або дуже мало ходять, і все.
Ой. Бо вони вже не можуть ходити, ноги віднімає. І тоді починає їх паралізувати, і коза починає здихати. Ось так. Щоб цього не було, треба, зараз я ось тут вийду і тоді вставлю фотку, який вітамін я колола, щоб спасти свою зірку. Е, має бути в вітаміні магній. Ось, і коли велика доза, щоб була магнію. Ось її колоти. Я вколола одну ін'єкцію, п'ять кубиків маг... вітаміну з магнієм. Там відео на картинці буде, яка, Яке, який я вітамін їм колола. Ось. І, і усьо. І ми приїхали одинадцять годин, я її вколола, то вона вже була ніяка. Ось. Вколола, вже в обід прийшла доїти, вона вже жуйку жує, вже лізе мурзатися, вже все. Тим теж для профілактики всім вколола цей вітамін. Всім. Всім дорослим козам. Ось, треба їм магній, щоби був, щоби не було паралічу. І там казалося, сірка кормова давати. Ось я купила. І ось такий Дольфос Кальвет, вітамінно-мінеральний премікс. Це не реклама, я просто розказую, щоб люди могли врятувати своїх кіз, бо цього року дуже багато кіз попропадало. Ось тут добова доза на голову. Корови, кобили, бики, свиноматки, поросята, вівці, кози. три грами. Навіть курам можна давати і гусям. І тут є які вітаміни, бачите? Лізин, метіон, кальцій, фосфор, натрій, магній. От, вітаміни А, Е, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, біотин. Ну, купа всіх вітамінів, які тут є. Оце такий е, той премікс. Там казалося, що треба давати зараз, ото особливо весною, коли кози йдуть пастися. І не взале, нема, ну, не, не впливає на те, чи коза глистогоняна, чи ні. Ось, якщо нестача того магнію, а його зараз дуже велика нестача в кіз поголовно, не знаю чого так, що перше хватало, зараз не хватає, ну, але факт остається фактом, що треба вколоти. І я ото їх всіх тих проколола для профілактики. Колиться в м'яз на шиї, ось, щоб все було добре. І через шість днів я зірці маю ще одну дозу вколоти, так як вона була слаба, то я ще одну дозу взяла більше. Ну, так в аптеці мені сказали, що лучше ще їй одну дозу вколоти. Тим для профілактики по одній хвати. Ось, а, а ті бажано дві дози вколоти. То я через шість днів маю ще раз її вколоти. Ось таке діло. Оце такі байки. Оце таким я врятувала свою зірку, якби була знала скоріше, була б і тих врятувала. Но не знала. Гляділа інформацію, гляділа, одне єдине мені відео попалося.
Ось, де просто одним словом сказано, нестача магнію, все, більше ніц.
Таке зелене.
Оце такі справи. Як давати, що давати, нічого не знаю, там не розказується. Ось. Так щось таке то діло. То я в аптеці попитала, і він сказав, що оце треба. І я дала. І зірка осталася в мене жива. Надіюся, що дасть Бог, що все буде добре. Оце такі справи, так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре, щоб ваші кози були живі, здорові. І щоб люди були живі, здорові, щоб все було добре. Бо дуже жалко гарних молочних кіз втрачати. Ось таке діло. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого.
Боже.
<laughs> Жаба мала. Ось такі то справоньки. Зірка стоїть. Те шоколадка силь лиже. Ось. Жаба мала зерно їсть в шоколадки.
Мам, можна дати понюхати яблуко?
Ну то давай.
Куди знімеш?
Не хочу.
Обережно ще. Не лежи його.
<laughs>
Ей, воно маленьке. Обережно.
Так, щось такі діла. Ладно, всім гарного дня. Хай ваші кози будуть здорові. Всього всім найкращого. Мої кози не дуже хочуть оцей премікс їсти. Ні цей, ні цей. Але щось потрошки десь їм та й до, дочепиться до того і з'їдять.
Зараз тобі по лапах. А якби я його не покривала, що ти робиш?
О, дивіться, бачите, лізе. Знездаль. О.
Ну, вибач, зайчик, я не думала, що треба буде лежати.
Всього всім доброго, папа.